Швиденько провести огляд на квартиру, яку іспанці здають на букінгу в місті Гандія. Я вважаю, що вона непогана за вісімдесят євро. І вона без знижки коштувала, мені здається, сто. Значить, подивіться, є ось така вітальня. На гандійські ремонти це зроблено дійсно гарно. По всім законам. Можна сказати, є туристична ліцензія в цій квартирі. Ось така вхідна зона. Подивіться, маємо вітальню, стоїть кондиціонер. Так. Доволі стильна, я б сказав. Велика вітальня. Тут є вихід на балкон. Хочу сказати, що це центр міста. Бачите, ось така є тераса. Там вікно теж виходить на вулицю. І тут є дві спальні і два санвузли. Що мені подобається в кухні, це ось такий острівок. Дуже подобається це рішення. Бачите, з одного боку це стіл, і це може бути як додаткові робочі поверхні. Дуже гарно зроблена. Тут у нас розташований холодильник і ось такі пічки. Так, дивіться, дуже гарна плитка, витяжка зроблена стильно. І поїхали далі. Вікно, звичайно, у нас виходить в патіо, ну як без цього. Так, стіни, бачите, я би не сказав, що ідеальні, є, звичайно. Все ж таки, це туристична квартира, але ще раз наголошую, для туристичної оренди квартира, ну, прямо з непоганим ремонтом. Санвузол просторий, є душова кабіна, умивальник. Тут дві спальні. Подивіться, тут теж є вікно і подивіться, дві спальні великі. Так, є двоспальне ліжко. Тут ми маємо ось такі шафи вмонтовані, речей можна поставити, тим більше, якщо ви заходите сюди на сутки, вікно тут виходить в патіо і наступна спальня. Що плюс є невеликий телевізор, навіть, бачите, ось така дучка, як ми її називали. І наступна спальня, вона трішки краща. Ось така вмонтована шафа, велике ліжко, тумбочки, теж вікна на патіо, теж телевізор і є кондиціонер. Вікна поміняні. В цілому квартира непогана. Що ви скажете?